Коротше, я щось дивлюся, у мене 1000 тормозить, просмотрів я маю на увазі. Ніяк мільйони, нічого не назбирується. Ну, як би хотілося, типу. Я, коротше, передивився відео всякі багато. Я поняв свою ошибку, коротше. Сейчас вот відео модне, типу, понял? Новий стиль. Всім привіт! Я Міша Мільйонер. І я влюбився в роботу. Я з своїми друзями, покажу вам, мільйонерами і мільярдерами. Ми сиділи вдома Сан-Павло на вілі, і ми подумали і рішили, так, ми любимо роботу, і ми почали ставити вікна. Ми всі мільйонери і мультимільярдери. Не забудьте, підписуйтесь.